Послання апостола Павла до Римлян, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Бо Царство Боже не їжа й питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім. Павло нагадує, що справжнє життя в Божому Царстві не обертається навколо зовнішніх правил чи дрібних суперечок, таких як їжа чи питво. Ми часто схильні зводити віру до певних звичок, традицій або форм, забуваючи суть. Але Боже Царство – це внутрішня реальність, яку створює Святий Дух. Праведність – це моральна чистота і правильні стосунки з Богом та людьми. Мир – це глибокий спокій і єдність, які походять від упевненості в Божій любові. Радість – це внутрішнє почуття задоволення, миру і захоплення Богом, яке не залежить від зовнішніх обставин, але походить від Божої присутності та роботи Його Духа в серці. Коли церква тримає фокус на цих трьох якостях, вона стає справжнім відображенням Божого Царства. А коли ми їх замінюємо на суперечки, ми втрачаємо силу, втрачаємо свідоцтво, свідчення. Павло нагадує нам: не зводьте духовне життя до другорядного, шукайте головного, а другорядне саме стане на своє місце.